Сонечко, привіт, давай подивимося, що ж він там думав про тебе сьогодні. Концентруйся зараз на тій людині, у мізки якої ти хочеш залізти, подивитися, що ж він там про тебе сьогодні думав. Уявляй її, якось візуалізуй собі в голові, можливо, просто там проговорюй пошепки його ім'я. Також це спрацьовує. І давай дивитися. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. І так, що ж він там про тебе думав сьогодні? Інтересно. Давай так. Він тебе згадував, але тут по двом тузам, да ще й по пажу. Історія про те, що ти його дуже сильно сексуально приваблюєш. Не знаю, TikTok заблочить за це слово, не заблочить, не суть. Ну, якщо ти розумієш, про що я. Вот, він там амбітно, старанно зі своїм тузом жезлов, там, короче говоря, тебе згадував. Історія про те, що, знаєш, він хоче якось з тобою стабільності, якоїсь структурності, але ти не та. Ти хочеш від нього вже якогось ресурсу, нові можливості, розвитку, а він хоче, знаєш, отак от дисциплінарно, отак, як він собі задумав, по структурі, по контролю. Він практичний, да, тут спору нет, він практичний, але у нього цей, знаєш, непропрацьований тотальний контроль, от прям максимально непропрацьований контроль, там, де він, знаєш, він може стати тобі просто так от поперек горла, і ти перестанеш з ним дихати разом. Тут історія насправді про те, що треба дивитися набагато глибше, ніж просто от що він там сьогодні думав про тебе. Але давай так, історія почне розвертатися в тому напрямку, в якому потрібно, рівно після того, як він відпустить оцей тоталітарний контроль.